Трохи про допомогу поговоримо далі. З нами Віталій Валентинов, волонтер. Віталій перебуває у Німеччині. Пане Віталію, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня. Слава Україні!
Героям слава! Пане Віталію, ви ж в Німеччині зараз. А розкажіть нам найперше, як реагували і що говорили в Німеччині на перебіг саміту НАТО у Вільнюсі, як це висвітлювали німецьке ЗМІ і головне, як прості німці, що про це говорили?
Ну, вы знаете, все, есть разные немцы, вообще все чекали, что нас возьмут в НАТО, но ничего страшного. Немцы нам дуже очень помогают украинцам, очень дуже пришли перші на допомогу, когда началась война в Україні. У нас тут есть в Україні українська наша громада Тюрінгії, міста Ерфурта, возглавляє ее пан Василь Вітенко. Вот, и мы каждую неделю я передаю помощь, допомогу в центральный військовий госпиталь и семьям погибшим АТО, и семьям, которые потерпели вот это вот с Херсону. С Херсону.
Угу.
Кожного тижня я передаю допомогу два рази в неделю. Вот.
А що це за допомога, якщо конкретніше? Йдеться про речі першої потреби, для шпиталів, чого саме потребують?
Перша допомога в шпиталі, коляски, ходунки, все, що не по медицині. Вот, друга допомога, ми речі, різні речі допомагаємо людям, погибшим в АТО, сім'ям і із Херсону.
Угу. А зараз на що збираєте, якщо конкретніше? Це ті на все.
На все, на всі речі збираємо, на всі, на всі. І шпиталь, і різні речі, різні, на всі речі, на всі речі збираємо, всі. Всі.
Пане Віталію, а ваші донатори, ті, хто жертвує ці гроші, це більше представники української діаспори в Німеччині, чи є і корінні німці?
Є корінні німці. Наші українці теж допомагають, но і корінні німці. Корінні німці вже побачили, що таке Україна. Вот, раньше для них это было Украина, они не понимали, что это такое, думали, что это та же Россия. Вот, но теперь они уже столкнулись, что такое Украина. И немцы дуже, очень дуже помогают, очень дуже допомагають Україні. Вот, і шпиталю.
А відсотково, якщо можна порівнювати, то в відсотковому відношенні кого все-таки більше, представників української громади чи самих німців?
Самих німців. И не, нет, я вам скажу, и немцы, и, ну, немцы очень дуже допомагають. Очень Німеччина дуже очень українцям допомагає. Очень дуже. Медицинская допомога, фінансова, вот, і підтримка, і так далі, і так далі. Я в Німеччині нахожусь вже 20 років. 20 років проживаю в Німеччині. Місто Ерфурт.
Угу. А чи відчувається спад? Ну, принаймні, українські волонтери про це говорять всередині України, що зрозуміло, тому що, ну, і фінансова спроможність українців теж тане. А чи відчувається спад серед донатів за кордоном в західних державах, там, наприклад, Німеччини?
Да, конечно, звичайно, да.
А в Німеччині це з чим пов'язують? Я не знаю, вони там трохи втомились від війни, чи воно, може, якимись хвилями йде?
Не, немцы все розуміють, что Украине надо допомагать, потому что если б не наша Украина, то да, то есть Украина держит рашистов, чтобы на Европу не на Европу не напасть.
Угу. А на що легше збирати в Німеччині, а на що важче, умовно? Ну, ми розуміємо, що ви там не збираєте на мавіки чи на, я не знаю, Панцергаубіце 2000, але, можливо, є щось, на що важче, а є речі, на які легше.
Чого? Наша громада України, пан Василь Вітенко, ми збираємо і на авто, і на мавіки, ну, кто как зможе, допомогу. Вот недавно наша Тюрингия громада послала скорой помощи допомоги и пожарную охорону, автомобили послали.
Угу.
Наша громада Тюрингии.
Це на Херсон ці машини поїхали, чи ви не знаєте куди?
Не, и на Херсон, и на Донбасс. На Донбасс.
Угу.
Да.
Дякую дуже, пане Віталію, за вашу діяльність, за цю розмову і за ту допомогу, яку ви збираєте в Німеччині для українців і для тих регіонів, які зараз найбільше страждають. Віталій Валентинов був з нами, волонтер з Німеччини, розповідав про збори і настрої серед німців і ту допомогу, яку вони готові надати Україні та українцям. А трохи ще інформації: зниклі безвісти і зниклі в реєстрах та системі бюрократії. У столиці обговорювали закон про правовий статус осіб, які вважаються зниклими безвісти. Його ухвалили 5 років тому, але кількість зниклих, як військових, так і цивільних, зростає через активні бойові дії. Які проблеми в їхніх рідних, розкаже Софія Норенко.
Чоловік Світлани військовий, зник безвісти ще в листопаді торік. Жінка каже, знайти бодай крихту інформації про те, де її чоловік, украй складно.
Оцю достовірну інформацію потрібно збирати по крихтах. Там Національної поліції спитати, там в військовій частині. Все це збирається дуже-дуже важко. Дуже часто одна організація у відповіді на твій запит пише: зверніться ще в цю державну організацію.
Світлана посилається на закон про правовий статус зниклих безвісти. Саме він регламентує права рідні та процес пошуку зниклих. Ухвалили його у 2018 році. Проте повномасштабне вторгнення показало – багато проблем залишаються невирішеними. Зокрема, соціальне забезпечення родин зниклих військовослужбовців.
Соціальний захист родин – це посвідчення членів родин, що мають видавати центри комплектування і соціальної підтримки. Так само з свого боку ми просимо дати роз'яснення до цих центрів, тому що ми найчастіше чуємо відмови. Відмови на кшталт немає бланків, або отримуєте зарплату військовослужбовців, або отримуєте посвідчення, ви не здали оригінали документів, визнайте через суд рідного безвісті зниклим, або ще краще визнайте свого рідного безвісті загиблим.
Ще одна проблема – функціонування єдиного реєстру зниклих безвісти. Його було передбачено законом ще у 2018 році, проте запрацював він кілька місяців тому.
Рідні отримують відповідь про те, що відомості відносно їхнього рідного в цьому реєстрі вони відсутні. Тобто хотілося б якби покращити так роботу і цю синхронізацію довести до ідеалу.
Якщо є якась проблема з цим, з реєстром, я прошу зателефонувати на телефон 050 240 85 29. Це кол-центр, в якому дадуть повну інформацію по реєстру, що робити, якщо, наприклад, отримали пустий реєстр і сказали, що людини там немає.
Ще одне випробування для рідних – ДНК-тести. Та й тут близькі не можуть швидко дізнатися. Потрібно готуватися до прощання, чи є ще надія на те, що рідна людина жива.
ДНК-зразки здаються по тричі, коли ці ДНК-зразки губляться, і родини змушені чекати дуже тривалий час для того, щоб знайти свого рідного, ідентифікувати і поховати належним чином.
Директор європейських програм Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти наголосив, закон не враховує момент розслідування злочинів і відповідальності за них.
Я ознайомився з неофіційним перекладом цього закону. По тексту термін «пошук» використовується 88 разів, у той час, коли термін «розслідування», який більше пов'язаний з кримінальним провадженням, лише тричі.
Зараз в Україні, згідно з єдиним реєстром, 24 тисячі людей мають статус зниклих безвісти. Софія Норенко, Олексій Тищенко, 5 канал.
Ну а на цю мить у нас невеличка пауза. Повертаємося о 15-й з новинами і будемо говорити трохи про підсумки учорашнього саміту у Вільнюсі. Ну і реакцію на це українців, західних партнерів, західної преси і росіян, звичайно.